Гучний скандал навколо Санніної. Співачку захейтили за те, що чоловік живе за кордоном.
Наша сім'я вирішила залишитися за кордоном. Ми мали таку можливість.
Путін шокує: примирення з Україною неминуче і водночас брязкає ядеркою.
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 22 году.
Арестович знову крінжує. Коли Господь створював Україну, вже думав про месію Арестовича.
Он уже тогда понимал, что в 21 веке ей должен быть послан Арестович.
Батько року посадив малечу за кермо, діти помчали, а він знімає відео.
Давай сцеплення вижимай, не бійся.
Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Попереду буде гаряче. Почнемо зі скандалу в шоу-бізнесі, який уже встиг підірвати мережу. З початку повномасштабного вторгнення люди не переставали пліткувати про те, як зіркові чоловіки опинилися за кордоном. Скільки таких, я і не порахую, але серед них і чоловік співачки Юлії Саніної, гітарист гурту «Хардкіс» Валерій Бебко. За чоловіка, який не в Україні, Саніній неодноразово прилітав хейт, тому вона вирішила розставити всі крапки над «і» і розповіла: виїхав чоловік ще до повномасштабки, і вона цьому невимовно рада.
Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі давно, всі знають, що ми виїхали за кордон до повномасштабного вторгнення, що наша сім'я вирішила залишитися за кордоном. Ми мали таку можливість. І насправді я кожного дня кажу дякую Богові, що ні я, ні моя дитина, ні моя сім'я, ми не бачили того всього жаху початку повномасштабного вторгнення і не бачимо його досі.
Санніна вже говорила про це, відповідаючи на черговий хейтерський коментар під фото з чоловіком, але все ж вирішила свою правду розповісти ширше. А ви що про це все думаєте? Розвалю тобі хлібало. Роки йдуть, а у когось лексикон, попри поважну професію, не змінюється. І про хлібало каже не якийсь місцевий царьок чи чиновник родом із 90-х, а голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. А на дуель він викликає колишнього заступника міністра оборони Віталія Дейнегу. Бій, схоже, поки планується на полях Фейсбуку, де й сталася суперечка. Під дописом журналістки Тетяни Ніколаєнко, яка репостнула повідомлення Дар'ї Каленюк, однієї із засновниць ЦПК. У своєму дописі Каленюк критикує Міноборони та Офіс президента у постійному перетасовуванні заступників міністра оборони Рустема Умєрова.
В Міністерстві оборони Умєрова Єрмака стабільний хаос та чергове революційне поліпшення. 2 дні тому Кабмін призначив Умєрову цілих три нових заступники. Це продовження оборонних реформ імені Єрмака Умєрова, яке полягає в постійній перетасовці заступників.
І от на цей допис відреагував згаданий Віталій Дейнега і написав, що призначення Рустема Умєрова міністром оборони лобіювала низка громадських організацій, включно із Центром протидії корупції, який він назвав, цитую, клоунами, які втекли із цирку, та абсолютно аморальними пристосуванцями. І от такий коментар Шабуніну не сподобався. Він вважає, що його колег ображають, а тому грозиться махати кулаками. Як коментувати цей дитячий садок, я не знаю. Скажу лише, що якщо Шабунін налаштований серйозно, то варто поспішати, а то там не за горами суд у справі про його ухилення від служби. Ми вже неодноразово розповідали вам про, як би це правильно назвати, карально-визвольну мобілізацію, коли чиновники, аби не сідати за свої злочини, зокрема корупційні, обирають службу у Збройних силах України. Так от, у нас поповнення у батальйоні з зали суду в окоп.
Мне, конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Конченый. Я просто не можу сдержаться.
Це Олександр Лисенко, колишній мер Сум. Півтора роки тому СБУ спільно із НАБУ і САП затримали цього Лисенка і директора департаменту інфраструктури міської ради Олександра Журбу на отриманні хабара у майже 1,5 мільйона гривень. Але це була лише частина.
Задокументовано, що вони обклали даниною місцеву компанію, яка займалася вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємця 2 мільйони 130 тисяч гривень. У разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу.
Як ви зрозуміли, чиновників затримали. Їх відразу відправили під варту з можливістю внесення застави. Застави, звісно, внесли, а тим часом справа розслідується. І от пан Лисенко видає допис «Служу в ЗСУ».
Наразі я проходжу службу в лавах Збройних сил України. Наразі знаходжуся на військовому полігоні. Далі буду проходити службу в тій бойовій частині, де вирішить військове командування.
Чи здивовані ми тим, що ще один чиновник вирішив скористатися лазівкою з мобілізацією? Ні.
Якщо людину мобілізували, то в суду є обов'язок зупинити розгляд її справи. А в кожної такої справи є строк давності від 5 до 15 років, залежно від тяжкості злочину. Поки обвинувачений служить у війську, цей термін спливає. Коли він минає остаточно, людину до відповідальності не притягують.
Але ми свічку не тримали і, попри особисті переконання, не будемо звинувачувати Лисенка у чомусь, хоча й хочеться. Давайте поговоримо про його службу. Як з'ясувало видання «Цукор», проходить військове навчання він у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Академія це підтвердила.
Перебування Олександра Лисенка в академії має виключно навчальний характер. Це не є підставою визнавати його частиною особового складу нашого закладу. Після завершення навчання його направлять до відповідної військової частини згідно з розподілом, визначеним вищим органом військового управління. Майора Лисенка Олександра Миколайовича, якого призвав на військову службу за під час мобілізації на особливий період Сумський міський ТЦК та СП, призначити на посаду слухача штатних курсів та курсів перепідготовки і підвищення кваліфікації. Номер військово-облікової спеціалізації 342000. Це спеціальність військовослужбовця, який організовує психологічну підтримку персоналу чи за іншою назвою займається психологічним забезпеченням.
Цікаво виходить так, психологічна підтримка від корупціонера. Звучить як анекдот, але маємо, що маємо. А вам як таке? Знаєте, скільки недоотримує бюджет від продажу арештованих армією активів? Це те майно, яке арештували через його незаконний шлях набуття або зв'язки із підсанкційними особами, наприклад, Медведчуком. 440 мільйонів гривень.
Сколько?
Саме на цю суму колишнє керівництво АРМА завдало збитків Україні. Йдеться про щонайменше 11 учасників схеми, серед яких вище керівництво Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
Слідство встановило 4 епізоди злочинної діяльності, а саме продаж 3 земельних ділянок на Одещині, які були придбані для будівництва магазинів торговельної мережі, реальна вартість яких була зменшена у 18 разів, 2,6 тисяч тонн піску річкового середньої та дрібної крупності на Київщині, зменшено вартість більш ніж у 6 разів порівняно з ринковою, понад 4,5 тисячі тонн карбаміду, вартість зменшено майже в 5 разів, зернових, круп'яних та олійних культур зменшено вартість у 4 рази.
Справу розслідували у НАБУ, а зараз спеціалізована антикорупційна прокуратура справу передала до суду, тому усі причетні скоро зможуть отримати своє покарання. І ще цікавий момент. Слідство завершилося ще у червні 2023 року. І от майже 2 роки сторона підозрюваних ознайомлювалася із матеріалами справи. Цікаво, чому так тягнули? Пишіть свою версію у коментарях. Українські акторки на російському телебаченні. Це могла б бути скандальна історія про зраду, але ні. Це просто зрадниця Оксана Байрак, вибачте на слові, підсирає українським акторкам з Росії, куди, власне, і втекла.
А теперь я уточняю на чистом русском языке. Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм «Позднее раскаяние» с блистательной актерской работой. Этого ничего нет, все в мусорнике. Есть только
Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра. Що таке?
Господи, ребят.
Так от, на головному російському каналі «Первый» показали чи то фільм, чи то серіал із назвою «3+3». У головних ролях чотирьохсерійної стрічки відомі українські актори і акторки Катерина Тишкевич, Дар'я Трегубова, Анна Сагайдачна, Дмитро Вівчарюк, Ірина Мельник, Богдан Осадчук, Фрося Мельник, ну і, власне, Байрак власною персоною. Бачити цих акторів на російському ТБ логічно викликає такі почуття.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Але, як з'ясувалося, проект знятий ще до початку повномасштабки і знімався він в Україні. Але, певно, Байрак на болотах не надто комусь треба, то й змушена торгувати старими проектами. Але так чи інакше, українських артистів, чиє обличчя показали на російському телеку, це обурило.
Я була дуже здивована, коли про це дізналася. Показ відбувся на Першому каналі. Написала Даші Трегубовій, яка теж грала в цій картині, бо аж серце прихопило від обурення. А вона відписала, що на це можна подивитися і з іншого боку, мовляв, там прекрасно знають про нашу позицію, тому це їм треба хвилюватися, що дають в ефір свідомих українців.
Ну тут і додати немає чого, бо дійсно актори не лише українські, а й з чіткою антиросійською позицією. А ви як думаєте, в Останкіно криза контенту, що вони дають в ефір українців?
Ми вже неодноразово говорили, що публічним людям треба думати перед тим, як відкривати рота. Але дехто порад не слухає, бо й думати, судячи з усього, не вміє. Коротше, ловіть нову порцію крінжа від льотчика Люсі Карамельки, Олексія Арестовича, тобто.
Когда Господь создавал Русь Украину 1500 лет назад, закладывал підвалины, основы, он уже тогда понимал, что в 21 веке ей должен быть послан Арестович. И послал его. И я здесь. Ну, с украинцами. Физически я не здесь, как и телом я здесь, душой я с вами в Швейцарии, вернее, на каторге в Сибири.
Мозок і рот Арестовича видає стільки заяв, що в якийсь момент ми перестали вже на це звертати увагу. Але вибачте, месія Арестович. Здається мені, що з таким-то успіхом Арестович скоро буде говорити, що він нащадок Рюриковичів. На адекватне перемир'я Путін очікувано не погоджується, але поряд зі своїми недомирними ініціативами типу перемир'я на 2-3 дні бункерний взявся говорити, що примирення з Україною неминуче.
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 22 году до логического завершения.
Як і коли, питання відкрите, але Пиня каже, обійдемося без ядерки. Ні, в лісі нічого не здохло. Погрози стерти нас на атомний пил нікуди не ділися. Просто тепер Путін переконаний, що до цього не дійде.
Не было необходимости применять оружие, о котором вы сейчас сказали. И, надеюсь, и не потребуется.
Ну і ще одна не менш важлива заява – вибори у Росії. Так, знову. Оголосив себе президентом знову Путін у березні 2024 року. І от у нього питають про його наступника на, увага, 2030 рік.
Вы об этом думаете? Что дальше? Кто дальше?
Ну, я всегда об этом думаю. И в конечном итоге вот можно как угодно к этому относиться, но в конечном итоге ясно, что есть там предвыборные технологии, есть административный ресурс, но все-таки в конечном счете выбор за людьми, за российским народом, за гражданами, за избирателями. Шансов сделать что-то по-серьезному вряд ли будет у человека, за которым не стоит доверие народа. Это принципиальный абсолютно вопрос. Поэтому, когда я думаю об этом, а я думаю об этом постоянно, конечно, я думаю о том, что <clears throat> должен появиться человек, а лучше несколько человек, чтобы у людей выбор был, который смог бы добиться этого доверия со стороны граждан страны.
Но вы все время смотрите и оцениваете потенциал каждого. Мне так кажется.
Да, так и есть.
Ну, знає він чи не знає, а мені здається, що після змін Конституції Путін не просто знову балотуватиметься. Якщо ще житиме, то він не лише спробує, а й виграє.
Чим ближче до 9 травня, тим більше загострюється побєдобєсія у росіян. Вперше з початку повномасштабного вторгнення носії російського ДНК влаштували ходу «Безсмертний полк» у США. Але на їх жаль і на наше щастя спокійно провести ходу їм не дали. Українські активісти спільно з американцями вийшли на вулиці Вашингтона, нагадуючи, що Росія – країна-терорист. Таку ж акцію росіяни влаштували і у Німеччині, Італії, Австралії і Лівані. Найцікавіше, що навіть у нібито дружньому Казахстані акцію проводити уряд країни заборонив. От в мене тільки одне питання: а що ж ці горді діди воєвалі розповзлися по загниваючому заходу, як таргани? Ну, але й це ще не все, бо крім цивілізованого світу акції влаштували і в Росії. От, наприклад, у Приморському краї влаштували дитячий парад перемоги.
Сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции.
А це кадри з Дагестану.
Здравствуйте, товарищи!
Ну і завершимо цей парад крінжа новиною з окупованого Маріуполя. Там росіяни до Дня перемоги відкрили пам'ятник військової слави. Дуже символічно, що встановили його на тлі зруйнованих окупантами будинків. Ну і щоб добити тему підготовки до улюбленого кремлівського свята, поговоримо про гостей, бо їх список постійно змінюється. Іноземні лідери, яких запросили на парад у Росію, то хворіють, то у них з'являються термінові справи. Слідом за прем'єром Індії Нарендрою Моді від візиту відмовився і індійський міністр оборони. Приїде в Москву, але не факт, що 9 травня Сі Цзіньпін. Навіть у Лукашенка з путінським парадом проблеми. Каже, що запізниться. Ще двоє раптово захворіли: президент Сербії Вучич і прем'єр Словаччини Фіцо. Але ці кремлівські пацієнти вже й одужати встигли, тому кажуть, приїдуть.
Я поїду на святкування 80-річчя перемоги до Москви.
Але до 9 травня є ще час, тому я не здивуюся, якщо на Червоній площі Путін стоятиме з самим лише президентом Буркіна-Фасо. Програми «Супертато» у нас ще немає, але ми вже знаємо, кому дати нагороду. Чоловік посадив своїх дітей за кермо автівки і знаєте, що зробили малі? Поїхали.
Тапок полн.
Цікаво, а чоловік пояснив дітям, де гальмо, бо, судячи із побаченого, здається, що ні.
Молодець, все, зупинися! Соня, сцеплення, тормоз! Соня! Тормоз! Соня! Соня!
А якщо серйозно, так робити не можна. Сподіваюся, поліція зверне увагу на це відео, бо це вже не жарти. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І тоді обов'язково побачимося ще.